Зірвало дахи і з м'ясом повиносило вікна, розкидало цеглу. Вибух був такої сили, що повело навіть металеві конструкції. Це наслідки атаки російських окупантів по Дніпровському району. Пошкоджена приватна забудова.
От на цьому місці я сиділа, у нас не було світла, і я прийшла сюди, думаю, краще буде видно робити манікюр.
Ліна розповідає, усього за декілька хвилин до вибуху була на веранді. Нині приміщення повністю засипане склом, а віконні рами випали на двір.
Люстра упала, і я не знаю, як осталась би я жива чи ні, чи вже на скорою везли б мене.
А от обійстя Вікторії потрапило в епіцентр вибуху. На щастя, жінки не було вдома.
З роботи знялася, приїхала сюди. На е, другому поверсі от ми бачимо, там люди ходять. Там ми спали, це спальня.
Гараж та обидва будинки на ділянці потрощені. Нині жити у них неможливо, каже жінка.
Газ відключений, світло відключене, води нема. Зараз очікуємо, е, приїде якась служба, яка вікна хоч позакриває.
Лише дивом обійшлося без постраждалих.
В основному це дачі. От, е, слава Богу, що день не, не вихідний і все відбулося без жертв.
Втім, руйнування серйозні.
На будівлі е, то десь чотири-п'ять, а що з вікнами, то будинків двадцять.
Також через пошкоджену інфраструктуру будинки лишились без світла та опалення.
Зараз світла нема ні в кого, тому що електрики відключили по всьому району. Опалення в кого від світла, в кого є газ, але ну, ну, на превеликий жаль, більше всього на світлі, на електриці.
На місці працюють поліцейські, вони фіксують пошкодження. Також громада пообіцяла людям допомогу в ліквідації наслідків. Нагадаю, близько одинадцятої ранку армія Р Ф атакувала область ракетами. Оборонці знищили вороже залізяччя. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.